Ситуація на сході України залишається стабільно неспокійною, проте контрольованою з боку сил АТО. Станом на 18 годину проросійські бандформування здійснили понад 20 обстрілів позицій захисників України. З них в 11 випадках відкрито порушуючи мінські домовленості. Сьогодні, 10 липня, рівно опівночі, проросійські найманці розпочали обстріл зі 120-мм мінометів та стрілецької зброї позицій сил АТО поблизу населеного пункту Піски. О 2 годині ночі поблизу селища Луганське бійці сил АТО виявили диверсійно-розвідувальну групу та примусили противника відступити. О 6:55 та 10:45 бойовики вели обстріл українських військових в районі міста Авдіївка. О 9:50 зі 120-мм мінометів обстріляні позиції захисників України поблизу Опитного. З артилерії калібру 152 мм бойовики обстріляли позиції сил АТО в районі населених пунктів Донецької області. О 5:15 протягом півгодини село Зоряно в Мар'їнському районі. О 6:20 протягом півгодини поблизу селища Новобахмутівка. З 6:50 по 7:30 поблизу Богданівки. О 10:35 в районі населеного пункту Опитне. З 11:55 протягом півгодини бандформування гатили по позиціях сил АТО в районі міста Світлодарськ. Слід зазначити, що з 12:51 по 13:13 проросійські нелюди обстріляли з артилерії калібру 152 мм саме місто Світлодарськ. Останніми днями почастішали обстріли артилерією з боку проросійських бандформувань населених пунктів, де мешкають мирні громадяни, літні люди, жінки та діти. З 15:20 до 16:00 в районі селища Талаківка на Донеччині відбулося друге протягом доби бойове зіткнення. Бійці сил АТО знову не допустили прориву диверсійно-розвідувальної групи за лінію розмежування. Ворог поніс втрати та відступив. Протягом 10 липня зафіксовано 4 прольоти ворожих безпілотників в небі над Луганщиною. Попри активізацію проросійських бандформувань, ситуація в зоні АТО цілком контролюється українськими військовими.